Жалять бджоли не на жарт. Чи ж за медом лізти варт? Ведмежата кажуть, будемо ж ми ввічливі, може, нам ведмедь дадуть.
Весело, яскраво, а найголовніше безпечно. Так коротко можна описати укриття дитячого садку №235, що у Тернівському районі, який розпочав свою роботу з 8 січня цього року. У своїх стінах заклад вже більше 50 років виховує малюків. Проте воєнний стан та відсутність безпечного місця для перебування малечі поставили на паузу звичайну роботу садку. Вже зараз заклад отримав всі дозволи від ДСНС та відновив прийом дітей.
Звичайно, що на час нашої воєнного стану дітки дуже мало відвідували такі очні заняття і займались дистанційно. Це призводило до освітніх втрат, так як не кожен має змогу дати своїй дитині знання так, як це може зробити вихователь і людина з досвідом. Тому відкриття нашого закладу дуже сприяло тому, що дітки будуть навчатися і здобувати свої знання так, як воно мусить бути.
Станом на зараз заклад працює у режимі чергових груп. Їх у садку відкрито три. Одна з них спеціальна для дітей з порушенням мови та затримкою психологічного розвитку. Укриття садку розраховано на 50 вихованців, проте щоденно його відвідують близько 40 дошкільнят віком від 3 до 7 років. Тактильні ігри, ляльковий театр, лото та доміно. Всім цим дітки тепер можуть займатися у затишному укритті. Окрім розваг для малечі, сховище облаштовано усім необхідним для безпеки дітлахів. Коштом міського бюджету в укритті виконано облаштування вентиляції, заміна трубопроводів, санвузлів, оновлення каналізаційної системи та виконані електромонтажні роботи. У свою чергу вихователі власноруч створили затишок, розвісивши веселі картинки.
Якщо чесно казати, ми ж всі розуміємо, що на початок війни укриттів в місті і, зокрема, в закладах освіти, не було взагалі. Так ось, за час війни у нас створено задля того, щоб діти могли навчатися, вже 208 укрить в закладах освіти, в тому числі працюють 97 вже, це на Даманському відкрився, дитячих садочків, які відвідують більше ніж 4 тисячі дітей.
На теперішній час у Кривому Розі працює 97 дошкільних закладів, з них у Тернівському районі 13. Проте попит на садки в місті залишається, тому найближчим часом до відкриття готуються ще два дитячих садочки Довгинцівського району. А 235-й садок сподівається на розширення свого укриття, бо саме до цього закладу було подано більше 100 заявок. З них вони можуть прийняти лише половину. Анастасія Костенюк, Сергій Іванкін, Перший міський.